Всім привіт! Це мій улюблений велосипед, який чоловік купив мені років 7 тому у Хмельницькому через інтернет-магазин. Це німець, бувший у вжитку. Зверніть увагу, яка в нього низька рама. Я разом з своїми хворими колінами відчула себе щасливою, тому що їздити на своєму старому велосипедові, навіть жіночою рамою, я вже починала боятися. Адже коли я поверталась з завантаженим багажником і змушена була балансувати на одній нозі, щоб перекинути іншу ногу, я вже боялась впасти. І на 61-річчя чоловік зробив мені сюрприз і подарував мені трьохколісний електровелосипед. Радості моїй не було меж. Якщо чесно, це був не зовсім сюрприз, тому що коли чоловік вийшов на пенсію і відчував себе дуже щасливим, я почала просити його, щоб вийшов на роботу тимчасово, щоб купити мені нові ноги. І ось красень. Червоний. Подивіться, які колеса, майже як у мопеда. Сідло. А тут має бути акумулятор. І є ще один передній багажник. А на рулі є навіть цифровий індикатор. А ось задній багажник. Він шириною більше 50 сантиметрів, і при певному вдосконаленні я змогла б ставити сюди аж два ящики з розсадою. Я дуже раділа, ну дуже, і відчувала себе уже або ось такою тестостероновою бабусею, або такою ендорфіновою бабусенькою, яка їде в центр села на трьохколісному електровелосипеді. Але коли я побачила повністю велосипед зібраний і зрозуміла, що хоч в душі я й почуваю себе високою довгоногою брюнеткою, але насправді мій зріст під 1,60 м, і я не зможу перекинути своє нездорове коліно через цю раму, тому що висота її приблизно як мої коліна. Спочатку думали, що робити. Чоловік пропонував: давай я тобі зроблю якусь підставку, і ти будеш залазити на цю підставку, сідати на сідло, перекидати ногу, ставити на педаль, піднімати цю підставку і закидати її в багажник. І буде їхати куди треба. Ну і там у місці призначення зворотна процедура, ящик на низ і так далі.
Але цей варіант мене не задовольнив, тому що я розуміла, що це тільки питання часу, коли я таки грохнусь з цієї підставки або з велосипеда. І почали ми процедуру повернення. Ну, на протязі 14 днів маємо право. Робили фотографії, вже дзвонили і новій пошті, аж поки я не зробила хід конем. Я вирішила шах і мат. А візьму я і подарую цей велосипед чоловікові на його день народження. Адже йому також буде, ну, подумаєш, там через півроку 62 роки. І тепер що ми думаємо? Можливо, для цього німця купимо електроколесо з акумулятором, ну, правда, дорого це. Або зберемо гроші на ось такий велосипед. А можливо, на ось такий з багажничком. А можливо, звідкись візьмуться гроші, і я куплю ось такого красеня. Життя продовжується. Будьмо всі здорові!